Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися знов нам довелось. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання.
І так, залишаємо всі комплекси, негативний настрій, переживання за межами цієї зали. Все, що вас там десь турбує, воно десь відійшло. Залишаємо тільки позитив, креатив, класні враження і емоції. Я хотіла вам і собі найперше створити свято. Сподіваюся, що всі ви перезнайомитесь. Я допоможу в цьому. В мене є ідея, як це зробити. В мене є для кожного загадка, кого я буду називати. Не буду називати ім'я, але казати про нього декілька слів. Той встає і говорить тост. <laughs> Так що в нас буде квест знайомства трошки. Пізніше я ще взяла, якщо нам так піде, і метафоричні карти, так що ми зможемо трошки потусувати, пограти. А головне, класно вам всім відпочити. І я надзвичайно щаслива, що всі ви є в моєму житті. Всіх вас я дуже хотіла сьогодні бачити. Тому насолоджуйтесь, розважайтесь, і нехай це свято нам триває. Я перше хочу, щоб ми послухали ту людину, яка дуже-дуже-дуже надзвичайно захотіла, щоб я появилася на світ. Я знаю, що завдяки цій людині я тут сьогодні, я тут на землі, я виконую свою місію, і всі ви можете бути зі мною. Мій самий <laughs> найдорожчий тато.
Я її бажаю, щоб вона була здорова, любима, прожила довго років і була щаслива. Тому я прошу ще раз, хто випив, налити і підняти, я піднімаю за неї цей келих, і за вас всіх в тому числі. Саме, саме моя найкраща.
Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Цю людину, яку я вам представлю, я знаю все життя своє, і свідоме, і несвідоме. І в нас залишилася була одна єдина бабця, яку ми ділили на двох. І через те, що цій людині треба було в 10 років водити його до школи, бабця не могла бути зі мною. Вона мусила водити цю дитинку 10-річну до школи. Так що зустрічайте мого любимого братика. Це двоюрідний мій братик, бо мій рідний далеко, але він мені тут найближчий.
Так.
Я його дуже люблю, дуже поважаю і запрошую до слова.
Дякую, Наталочка. Ну, Наталочка, давайте вип'ємо за наше родинне коло, щоб воно збільшувалося, щоб в нас з'являлися нові родичі, я маю на увазі твою доньку, <laughs> внуки.
І щоб коло друзів теж завжди в тебе було, принаймні вірних друзів, таких, як в тебе зараз є, завжди з тобою поруч. Ну і головне, щоб ти була щаслива в цьому всьому. І мала завжди комфортно себе почувала зі всіма, і з родиною, і з друзями, і на роботі, і на всьому.
Дуже дякую, що ти є в моєму житті. Ти знаєш, що ти мені тут найближчий.
І в особистому житті. <laughs>